Добрий день, малята! Сьогодні з вами ми подорожуємо до куточка природи. А давайте подивимось, що росте у куточку природи. Так, різні квіточки. А давайте дізнаємось, які квіти ростуть у нас. Це герань. Квіточки білі і червоні, округлі зелене листя. Це фіалка. Квіти різного кольору. Листя м'ясисті, зелені. Це фікус. Довге, широке листя. А зараз ми з вами пограємо в гру. Що є у квіточки? Називаємо квіточку і що в неї є. Так, це герань. Квіточки, стовбур, листя. Це фіалка, листя та квіточки. Фікус, велике листя, стовбур. Молодці! Сподобалася гра? Пограйте дома в цю гру з батьками.
Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Тихо, тихо засинають і голівками гойдають.
Діти, сподобалась подорож до куточка природи? Так, тоді разом з батьками намалюйте знайомі квіти. До побачення, мої любі, до зустрічі!